У мене ж відео не наіграні, коли ти даси, підготовишся. Я хочу, коли ти їх готовиш.
Гріє.
Гріє. Короче, ми поки відосики знімали, варенички остили, но у нас хазяїчка Іваня, оказується, не тільки Лесечка.
Газда.
Що, що, що?
Газда. Не господар, газда. Не хазяїн. Хазяїн це російською.
Та я шуткую, у мене юмористичний блок. Хазяїчка. Я теж хазяїчка, сам все роблю. А на Руслана кажу, як хазяїчка, там пацани його пишуть.
Хазяїн.
Він хазяїн, а не хазяїчка. Коротше, отака музичка в них. І цілий вечір вони розмовляють, е, це ж Львівська область, як у них колядували, а як у нього колядували. І цілий вечір. А я не пам'ятаю ні одної колядки, завжди був п'яний. Свічечка у нас така горить. І колядочки. І Лесенька каже, що ми зараз підемо на десять часов вечора, тут християнська церква є, і буквально тут метрів сто. І підемо в десять часов дивитися туди. Якщо нас пустять, зніму відео.
А
Ось варенички десь. Ах, парує, пожи, щоб камеру. Е, варенички з чим, Леся?
З картоплею.
Картопелькою. Картопелькою. Давай я на вилочку покажу, як я це. А я кутю насипав і ми типа пампушки сьогодні купили, чи що. І з пампушками кутя солодка, то вчу. А зараз дев'ять часов, знаєш скільки?
Гарячий.
Хазяїчка, дивіться. Господиня. Господар. А так треба казати, да? Це господар сидить, а це господиня.
Бачиш, почув.
Е, я з суржиком. Я раніше переживав, що зляпну там е, суржиком і переписував, а зараз нічого не переписую. Як ляпнув, так і ляпнув. <laughs> Їжте на камеру. Там е, відосик виставлю. Вони, коротше, в началі, як воно, за сілах сідали, вони молилися.
Людина в шоці, вона що такого ніколи не бачила, у нас завжди це традиція.
Пишіть в коментарях, як взагалі святкують е, святу вечерю Різдво у вас.
Ну,
Черкаси в шоці. Я не знаю, ну як можна було.
Ну, ми перший раз чуємо, що людина взагалі не знає, як святкують святу вечерю.
знаю, накрили сало, картопля, як копчена ковбаса, горілка, як увалив, пивом запив і добре.
Яке сало? Та не позорся, будь ласка.
<laughs>
Стидно має бути таке казати на святу вечір.
Все, давайте якось это. Так, е, хочу, щоб хазяїв були, розвернися, вже зараз закінчиться.
Сало, копчена ковбаса.
Так, отак я стою. Хазяїн, як там по- по-українськи кажи?
Господар.
Господар і господарка, вас видно там?